Реалізація дорожньої карти реформ Рівного, спільний похід до Рівнеради на цих виборах та рух до нового міста. Ось далеко не повний перелік віх, зафіксованих в меморандумі про співпрацю, який підписали Дмитро Якимець і Святослав Євтушенко.
В рамках даного меморандуму, в рамках нашої спільної співпраці ми зобов'язуємося працювати над об'єднанням зусиль всіх свідомих та відповідальних рівнян для оперативного вирішення актуальних проблем міста Рівного, розробити на основі напрацювань дорожньої карти реформ Рівного та впровадити в середньостроковій перспективі стратегію "Рівне – нове місто", яке включатиме системне реформування усіх сфер життя міста.
І це лише початок, кажуть в Рівненському громадському контролі, адже об'єднавчий процес, запущений Дмитром Якимцем, триває.
Ми звертаємося до усіх небайдужих рівнян. Наші двері відчинені. Ласкаво просимо, якщо ви дійсно вболіваєте за нормальний розвиток Рівного, якщо ви дійсно хочете змінити ту ситуацію, яка є в місті, приєднуйтеся. Я абсолютно переконаний, як і усі наші колеги, які сьогодні з нами, що спільними зусиллями ми обов'язково зробимо потужні, нормальні речі і обов'язково побудуємо наше нове Рівне.
На переконання Дмитра Якимця, Рівне просто потребує нових облич та нових підходів, адже тільки так можна збудувати нове Рівне. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.